З вами Назар з каналу Gamer Ua шістнадцять. І, с- і сьогодні ми граємо в стрілялки в Роблоксі. Як, як бачите, тут є багато кнопок, і ми дуже швидко можемо бігати. Дивіться, ну як швидко. Біжимо! Ох, давайте підписуйтесь і ставте лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свої ніки в коментарях, щоб я вас додавала в друзі. Граю в перший раз і граю як вмію. Бо граю в перший раз. О, треба тікати звідси. О! Там їх ще більше. Тікаємо. Ой. Ми тут як і були, як і не можемо вийти. Угу. Вау, це дуже класно грати. О! Піднімаємось. Бачите, у нас таке зроблять. Давайте ми піднімемось по ній. Вау, тут все гарно видно. Ох. Ох. Бачите, тут ніде не показує наше Х П. Надіюсь, нас б'ють не з першого разу. Ой-ой-ой. Ого, скільки ворогів! Це режим ми, ми, ви можете грати разом з друзями. О, ні, нас теж вбили. Вау, може монетку забрати? Класно. Оце перший наш день в тих стрілялках. Вау. Якесь меню. Вау. Стільки різноманітних збрій. Ну, грати далі за наш автомат, напевно. А, тут є ще й пістолети. Вау, це дуже класно. Ладно, починаємо.
О, ні, їх там дуже багато. Надіюся, нас так само дуже багато. Вау! Гранатомет! У нас є ніж, а ні, це кулаки. Гранати у нас є. Не безконечні в нас. Ох! О, ні, нас збила, що моя ж, ж граната. Нічого. Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропуск-, щоб не пропускати нових відео від каналу Gamer Ua шістнадцять. Напишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Оу! М, було б кинути гранату треба було. Ладно, дальше. Побігли, ну. Оп! О, ні, тут дуже багато ворогів. Нема що. О! Складненько. Вау, наш щит є. Ой, ні. Може, ми, нам треба бути всередині його. Вау! Ха-ха. Ха-ха-ха. О! Щит він зменшився. Ловіть гранату! Зірвалась. Класно. А ну, ми можемо взяти якісь нові зброї, тільки ті, які у нас... Ага, ми їх можемо купити. Ох, вони всі дуже дорогі. Дуже дорогі. Так. Ладно, далі. Бачите, грати дуже цікаво. Тільки якщо ви швидко розганяєтеся, автомат вас не стріляє. Хоп. Ой, як? Куди йти? Ми де в ловушці? Ми в ловушці? А, во є вихід маленький. Як, як тут вийти? А, вот.
Вау, дивіться, скільки ми вбили з вами ворогів. Це було складно. А з вами закінчились патрони, ловіть гранату. Зараз зірветься, зараз зірветься. Зірвалась. Вау. Так, о, ми можемо рулетку крутити, давайте покрутимо. Що нам випаде? Було б непогано, якщо б випав новий автомат. Було б непогано. Так, ладно. Угу. Це що воно значить? Ладно, далі. Ще що це в нас? Подаруночки якісь? Вау, так, це подаруночки. Вау, достає автомат. Я йду далі в бій. Не забувайте підписуватись, ставити лайк, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі, або ви додаєте мене, мій нік Gamer Ua шістнадцять. О, це було складно. Вони тут прям спавнились. Побігли надалі. Це хто? А, це наш союзник. Побігли. Побігли нападати. Стріляємо. Ох, їх багато. Нас убили. Чекаємо. Йдемо зразу в бій. Побігли вбивати наших далі ворогів. Побігли, шукаємо ворогів. Вау, вони там. Ох, складно. Ох, скільки ворогів. Союзник щит поставив. Зараз теж поставлю щит, щоб нас не можна було бити.
М-м-м-м. Доходимо. О, ні, наш щит зменшується, ми в нього не вміщаємось. Тікаємо. Ох. Ге. Акуратно. А що нас стоїть? Yes, ми перемогли. Це найкращі гравці. Всі вони якось однаково виглядають. Вам не здається, якщо не вже надто однаково виглядають. І там був я. Вибираємо серединку, напевно. Я на ній ще не грав. Ну, ми ще не знаю, не грали тільки на цій, як там, де ми зайшли, і була карта. Тільки на цій. Побігли далі. Вау, це якийсь лабіринт. Це що це? Лабіринт? Ні, це не лабіринт. Вау. Яка карта гарна. Ох, їх дуже багато, ловіть гранату. Ловіть ще. Ловіть. Мої, гран... Мої гранати працюють. Але правда, вони багато їм Х П не нанесли. Побігли допомагати нашим союзникам. Хоп. Треба бути скритним, щоб нас ніхто не побачив. Ох, так жаль, що нам не показує де Х П. Мабуть, ви знаєте, де показує, але я не знаю. Побігли. Надіюся, більше нас не вб'ють з вами. Побігли.
Цікаво, де всі. Ох, ой-ой, тяжко, тяжко. Дуже складно. Ого, ого, ого. У них ціла група якась. Це так само буде всі союзниками, бути близько біля одне одного. Ну, ми сидіти на місці не любимо, то побігли нападати. Нападаємо, звісно. Бачите, що ж нікого нема. Всі вороги, напевне, вже вийшли. Бачите, бачите? Такі ж патрони. О, а ні, нас збили зразу. Гранати. Вау, бачите, нас автомат показує. Ну, ми його купимо. Треба сподіватися, що він, що ми його зараз можемо купити. Так, ні, ми його не можемо не купляти, він у нас зразу є. Вау, прикольний, мені подобається. Ще й патронів так багато на нього. Побігли надалі. Хоп. Хоп. А. Це складно. Складно. Складненько. Складненько. Складненько, дуже складно. Вау. Мені подобається. Хоч, хоч це і складно, але мені подобається. Цей режим в Роблоксі. Мені цей режим в Роблоксі дуже подобається. Напевне, вам зніму другу частину. Як я його граю з вами. Вау! Дуже класно.
Це так реалістично. Дуже. Не забувайте підписуватися, ставити лайк, щоб не пропускати нових відео. І пишіть свій нік у коментарях, щоб ми вас додавали друзі, або ви додаєте мене, мені Gamer Ua шістнадцять, бо так звати мій YouTube канал. Ну і пишіть ще в коментарях, які ви хочете, щоб ми, щоб я пограв режими. О, я кажу вже ми, бо я привик знімати з, з Яною. Побігли, ну. Опа, побігли. Хоп. Ого, дивіться, скільки ворогів. Вони ще й одночасно підстрибнули, бачили? Ви бачили це? Вони всі одночасно підстрибнули. Вау, це класно виглядало. Хоп, хоп. Ядерна бомба! Це ядерна бомба. Це було класно. Вау, гранатомет файно стріляє. Вау, мені подобається. Вау, скільки ворогів! Ловіть гранат. О, ні, ми не встигли кинути їм гранату. На жаль. Йдемо далі в раунд. Не забувайте ставити лайки і підписуватись, щоб не пропускати нових відео від каналу Gamer Ua шістнадцять. Пишіть свій нік у коментарях. Ви, ви вже знаєте навіщо, щоб ми вас додавали в друзі. Не міга я. Дуже привик знімати з Яною. Ну, хоч я і знімаю зрідко з нею. Оп. Оп, дивіться, скільки їх тут. Гранатомет нам поможе. О, ні, гранатомет. Візьмемо на ще один. Хоп, ставимо щит. Yes. Хоп. Гранатомет вбиває всіх з одного удару. Дуже прикольна зброя гранатомет.
Побігли. Ох, скільки їх тут! Вау! Мені дуже подобається. Побігли на ще в раунд. Хоп, падаємо. А тут мети ми не можемо взяти. Хоп. Ой-ой. Ставимо датчик. Хоп. Ага, ага. Ой, дуже сильні, дуже сильні враги. Ну, змал, ну ми з вами непереможні. Дивіться мої відео українською мовою. О, ні, нас знову вбили. Стр- Стрілялки складненькі, ну нічого. Вау! Це нас е, щось пофарбувати можна? А я вже знаю, що ми пофарбуємо. О, ні, треба нажимати. Ми пофарбуємо. В нас в команді є віп-ігрок. Вау, прикольно. А я дуже сильні враги. Вау! Піу! Вау, вау, вау! У нас, у нас два, дві гранати остались на гранатометці. Хоп! Ви бачили? Вони прям підлетіли там. Побігли. Нас знову вбили. Підписуйтесь і ставте лайки, щоб мені поскоріш купили новий телефон. Пишіть коментарі свої ніки, щоб я вас додавав в друзі. Пишіть ще, які нам пограти режими. Всім до зустрічі. Зараз.